Старости, на пленарне засідання 68-ї сесії восьмого скликання Чемеровецької селищної ради із 26 депутатів прибуло 18. Відповідно статті 11 Закону України про місцеве самоврядування, наша сесія є правомочною, якщо в її роботі бере участь більше 50% від загального складу депутатського корпусу. Відповідна кількість депутатів є присутня в залі. У кого які будуть пропозиції щодо початку нашої роботи? Поступила пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Тож дозвольте мені 68-му сесію оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх, хто віддав своє життя в російсько-українській війні.
Дякую, прошу всіх сідати. Ну і ми з вами традиції не порушуємо. У нас міжсесійний період було. Лише був у нас один іменинник, це Бистраківська Олена Миколаївна, тому давайте ми її привітаємо. Шановні депутати, на порядок денний 68-ї сесії восьмого скликання винесено 45 питань з різним. Є потреба зачитувати питання?
Ні.
Немає. Якщо немає потреби зачитувати питання, то моя пропозиція така, що якщо будуть якісь питання, тоді в різному ми все обговоримо. Тому я, якщо доповнень немає, тоді я ставлю порядок денний на голосування в цілому. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Кого які будуть пропозиції щодо регламенту нашої роботи? Будь ласка.
У мене є пропозиція, ну, як завжди, ми вчора детально всі питання слухали на комісіях, здійснили поправки, винесли на розгляд сесії. Якщо немає питань до доповідача, то ставити на голосування в цілому.
Проступила пропозиція Віктора Анатолійовича. Будуть ще інші пропозиції?
Ні.
Немає? Тоді я ставлю пропозицію Віктора Анатолійовича стосовно регламенту нашої роботи на голосування. Прошу підтримати її в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Що ж, шановні депутати, тоді переходимо до розгляду питань порядку денної нашої сесії. І так, перше питання про внесення змін до рішення 14-ї сесії восьмого скликання від 22.12.21 року про затвердження програми місцевих стимулів щодо навчання в медичних закладах на 22-26 роки. Доповідав Пелехацький Віктор Анатолійович. Суть питання стоїть в тому, що дати можливість допустити до конкурсів не тільки дітей з пільгових категорій, а дітей інших, які виявили бажання навчатися в медичних закладах. Вчора на комісії більш детально всі ці питання обговорювали. Є в когось запитання до Віктора Анатолійовича стосовно цього питання?
Немає. Якщо запитань немає, тоді я проект рішення перед вами ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії 8-го скликання Чемеровецької селищної ради від 12.12.24 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Чемеровецький центр первинної медико-санітарної допомоги». Доповідає Пелехацький Віктор Анатолійович. Вчора говорили, суть зводиться до того, що ми на минулій сесії виділили кошти, і він має свій фінансовий план розписати ці кошти по напрямках. Він доповідав, куди він ці кошти розписує. Є запитання до Віктора Анатолійовича?
Немає.
Немає. Тоді проект рішення, шановні депутати, перед вами ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до структури комунального некомерційного підприємства «Чемеровецька багатопрофільна лікарня». Доповідає Антецький Володимир Сергійович. <clears throat> Зміни вчора говорив. Є до нього запитання, які стосовно цієї структури? Немає. Тоді проект рішення, шановні депутати, перед вами ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне про передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу комунального некомерційного підприємства «Чемеровецька багатопрофільна лікарня» на баланс відділу освіти, молоді та спорту Чемеровецької селищної ради. Мова йде про трубу діаметром 57 міліметрів, так? Яка була використана, передана лікарнею і використана для облаштування теплотраси в садочок «Дзвіночок». Ще пару років тому назад, як робили, зараз виявлено, що ця труба не передана і не списана. Є в когось запитання?
Немає.
Немає. Тому, шановні депутати, проект рішення перед вами ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання Чемеровецької селищної ради про утворення виконавчого комітету Чемеровецької селищної ради восьмого скликання та затвердження персонального складу. Доповідала Народович Жанна Семенівна. <clears throat> Суть питання зводиться до простого. Лаврентьєв Іван Йосипович вийшов на пенсію, тепер від лікарні. Лікарня дала пропозицію ввести нового члена виконкому від себе, і тому відбувається заміна члена виконкому.
Гладій Андрій Васильович, запропонувала лікарня ввести його як начмеда. Є в когось будівництва обслуговування житлового будинку. Добруцька Ванда Анатоліївна, Андріївка, 25 сотих. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Хромих Олександрії Володимирівні, Бережанка, 25 сотих. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Кушнір Іван, Біла, 25 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування <clears throat> житлового будинку. Борецька Лідія, Завадівка, 25 сотих. Заперечення? Немає. Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Карпенко Ірина, Кормильча, 25 сотих. Заперечення?
Не заперечую.
Немає заперечень. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Явдошко Надія Григорівна, Кормильче, 25 сотих.
Не заперечую.
Не заперечуєте. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Скочеляс Лариса, Кочубіїв, 25 сотих.
Не заперечую.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Колістинському Володимиру, Летава, 25 сотих. Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Різник Олег, Летава, 25 сотих.
Нема заперечень.
Немає. Тоді, шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Григораш Олександр по Чапинці, 25 сотих.
Немає.
Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Чернявська Лариса по Чапинці, 11,6 сотих.
Немає.
Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Матвієву Івану, Чемерівці, 14 сотих.
Немає заперечень.
Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Волощук Марія, Чорна, 25 сотих.
Не було заперечень.
Шановні депутати, ставлю тоді на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Крамар Альона, Ямпільчик, 25 сотих.
Немає.
Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Красноставці 0,53 сотих. Заперечення, староста? Не заперечуєте. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Свіжківці 20 сотих. Заперечення?
Немає.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селищі Чемерівці 383 квадратних метри. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати в цілому. Прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в Чемерівцях дві ділянки 39 і 11 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення земель для ведення <clears throat> особисто селянського господарства для будівництва індивідуального гаража. Синишин Сергій Володимирович, 24 квадратних метри. Заперечення?
Немає.
Немає. Це існуючий гараж, який на сьогоднішній день є. Прошу підтримати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про виготовлення технічної документації з землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності в Чемерівцях, Гусятинське шосе 380 і 252 квадратних метри. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення перед вами. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок Чемерівцях 383 і 11 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про внесення зміни до договорів оренди Хмельницької обленерго. Денис Іванович доповідає, я коротко скажу, що вони хочуть. Вони хочуть, щоб ми їм прийняли 10% плату, вони хочуть, щоб ми їм понизили на 3%, до 3%. На комісії була пропозиція відмови цього пониження, тому що, по-перше, ми всім одинаково 10%, по-друге, вони чомусь нам світло дешевше не продають. Тому, я думаю, заперечень особливо немає. Ставлю на голосування відмову. Прошу підтримати. Приймається. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошовою оцінкою земельної ділянки із земель промисловості, землі транспорту, Зарічанка, Ековін, Чемерівці. 1 мільйон 345 тисяч.
Немає заперечень.
Це та земельна ділянка, що ми переводимо, міняємо цільове призначення під землі енергетики, там вітряки вони хочуть ставити. Для нас ще більша нормативна грошова. По факту було 83 тисячі, стає 1 300 000. Самі розумієте, що для нас це вигідно, тому прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житловий будинок. Мустіпака Микола, Ямпільчик, 25 сотих.
Немає заперечень.
Прошу, депутати, підтримайте. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Багор Олена, Ямпільчик, 23 сотих.
Немає заперечень.
Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення в селищі Чемерівці, Гусятинське шосе 4, 380 квадратних метрів. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з зміною цільового призначення в селищі Чемерівці, площа 39 сотих. <coughs> Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення перед вами. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення Гусятинське шосе 11 сотих, Чемерівці. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, просто звучить все Чемерівці і Гусятинське шосе, я просто озвучу. Це ми впорядковуємо і виходимо на підписання угоди з Богданом Богдановичем, той, що має Будмаркет. І всі ті землі під його приміщенням, які це, що він мав нам можливість сплатити нормальну оренду, всі ці документи ми його заставили, він зараз все виготовляє, і тепер він по справедливому буде сплачувати оренду плату, тому це є впорядкування території сільхозтехніки, щоб ви розуміли, для чого ці всі переміщення, оце все, що ми приймаємо. Ставлю на голосування проект рішення перед вами, прошу підтримати. Приймається. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з цільовим призначенням селища Чемерівці, Центральна 1, 83 сотих. Заперечення?
Немає. Молокозавод. Крамар.
Прошу підтримати. Це молокозавод Крамара. Ми вчора я розказував, в чому суть питання. Прошу підтримати. Рішення прийнято. <clears throat> Дякую, Денис Анатолій Іванович.
Дякую.
Основні питання порядку денного вичерпані. Шановні депутати, є в когось якась інформація чи оголошення? Будь ласка.
З вашого дозволу хочу зробити об'яву, що 16 числа на базі лікарні проводиться День донора. Виїжджає Хмельницька обласна станція переливання крові. Я тому, Олександр Володимирович, звертаюся до керівників підприємств, до старост сіл і так далі. Будь ласка, організуйте. Кров потрібна, нас, звичайно, взяли війська, але так само і ми користуємося. Ми тоді, коли маємо, скажімо, якби здану кров, то тоді можемо замовляти необхідну кров. Бо деколи на минулому тижні чоловік 65 років з гострою шлунковою кровотечею, якби не кров, звичайно, ми б його не врятували. Я його прооперував, все нормально, він, слава Богу, виписався додому, але без крові цього би не зробив. Тому я дуже прошу відгукнутися і прийти.
Ну, давайте ми кинемо оголошення в наші всі групи і це, але єдине, що треба приблизно уточнити по організаціям, скільки буде людей, бо в нас, ми знаємо, є практика, що приходить більше бажаючих, чим вони можуть прийняти. Тому, Володимир Сергійович, ви уточніть, будь ласка, кількість людей, які вони зможуть прийняти, щоб ми не назбирали, бо я пам'ятаю, що в нас вже було таке, що люди простояли по півдня, а потім вони від них відмовилися брати кров, тому що вони вже не мали можливості куди брати.
Було, на жаль.
Тому, будь ласка, від вас точна інформація, скільки треба людей, а ми вже відповідно постараємось підігнати під цю кількість людей, щоб люди даром не чекали.
Добре.
Добре, дякую.
Дякую. Дякую.
Є ще в когось якісь оголошення? Немає? Якщо немає оголошень, тоді дозвольте мені сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, всім гарного спокійного дня.